Верховна Рада України ухвалила постанову про непохитність державної політики щодо деокупації Криму. Ми запитали у народних депутатів, на чому має базуватися цей процес та якими бачать, яким бачать майбутнє Криму після деокупації у парламенті. Ось думки народних обранців.
Це, звичайно, повага до суверенітету е, і до територіальної цілісності України. Звичайно, це повернення і звільнення абсолютно всіх заручників. Дуже багато якраз в, перебуває в тюрмах і кримчан, і, і кримських татар. Тому, звичайно, що один із цих пунктів формули миру, вони, він стосується повернення усіх заручників, повернення усіх полонених. І, ну, питання деокупації буде ґрунтуватись на засадах перехідного правосуддя.
Вже зараз для цих військових адміністрацій на майданчиках кращих українських університетів відбувається підготовка кадрового резерву для того, щоб коли Україна звільнить свою територію, ми вже мали той кадровий потенціал тих молодих людей, які готові працювати на територіях. Звісно, є десь окремі дискутивні питання щодо статусу, я маю на увазі автономії, не автономії і статусу Севастополя, але це вже впирається в загальну рамку конституційних змін. По цьому питанню дискусія наразі ще відкрита.
Буде проаналізовано а, заїзд цих росіян, які е, після окупації дві тисячі чотирнадцятого року вже стали власниками житла, там заволоділи іншими активами в Криму. Я думаю, тут вже потрібно буде детально планувати роботу і вивчати, депортувати їх. Але скажу, що на щастя і слава Богу, що в Криму є дуже багато українців, які чекають на деокупацію.
Поки ми не для себе не зрозуміємо, що е, ті нащадки тих, хто сорок, е, після сорок четвертого років е, прибував до Криму на е, як грабіжники, е, засила, заселялися в наші домівки і користувалися всім, що, що належить кримським татарам, як державостворюючій нації на цій території, як корінного народу, ми не зможемо, ми не зможемо вийти от із той російської парадигми.
Тобто ця постанова була прийнята в продовження мирного плану президента Володимира Зеленського. Тобто ми ще раз підкреслили, що повинна бути представлена українська влада. Тобто це ще раз одне нагадування для всього світу, в тому числі для, умовно, в лапках тієї федерації, яка на нас напала і розв'язала цю війну, що ми про Крим не забули, ми Крим пам'ятаємо, і що ми готуємося до його деокупації і розвитку його в майбутньому, щоб вона стала перлиною не тільки Європи, а й світу.